Вода за звичайних умов – це прозора рідина без запаху та смаку. Якщо вона утворює шар більше 2 метрів, то має блакитний відтінок. Отже, тема сьогоднішнього уроку – вода, фізичні властивості. Почнемо з формул води. Звісно, ви знаєте, що молекулярна формула води – це H2O. Що показує ця формула? Будь-яка формула речовини показує її якісний та кількісний склад. Що значить описати якісний склад речовини за формулою? Молекули води складаються з атомів гідрогену H та оксигену O. А кількісний – це значить, у склад молекули води входить 3 атоми. Це 2 атоми гідрогену і 1 атом оксигену. Наступна формула води називається структурною. Запишіть її, будь ласка. Що показує дана формула? Вона показує порядок поєднання атомів. Кожен атом оксигену поєднаний одинарними зв'язками з атомами гідрогену. За цією формулою ми можемо визначити валентність елементів. Оскільки оксиген має два зв'язки, значить, у нього валентність 2. Кожен гідроген поєднаний з оксигеном одним зв'язком. Отже, гідроген – це одновалентний елемент. А тепер пропоную подивитися, як виглядають моделі молекул у просторі, тобто 3D-анімації. Ну і, звісно, після того, як ви передивитесь, я прошу вас намалювати молекулу води. Будемо уявляти собі велику кульку, як атом оксигену, яка поєднана одинарними зв'язками з невеликими атомами, меншими кульками гідрогену. Отже, тепер це малюнок молекули, моделі молекули води.
Молекула води має кутову будову. Кут між зв'язками становить 104,5 градуси. Зв'язки між атомами гідрогену і оксигену є полярними. Таку молекулу, що утворена даними атомами, червоною кулькою оксигену і білими кульками гідрогену, називають полярною молекулою.
Отже, ви тепер знаєте, що вода складається з частинок молекул. Звісно, вона не єдина речовина на Землі, що має такі структурні частинки. Речовина з кухні, солодка сахароза, цукор, також має молекулярну будову. Давайте порівняємо склад молекул сахарози та води та деякі фізичні властивості. Ну, звісно, ви мені можете і самі сказати, що за звичайних умов вода – це рідина, а шматочок цукру – це біла тверда речовина. Запишемо молекулярні формули. H2O, а у сахарози С12, H22, O11. Вода відноситься до неорганічних речовин, а сахароза до органічних, тобто з світу живої природи. Але, звісно, цей поділ на органічні та неорганічні речовини дещо умовний. Між собою ці дві молекулярні речовини відрізняються ще й тим, що мають різну температуру плавлення. Вода плавиться за температури 0 градусів Цельсія. Тоді вона з твердого агрегатного стану з льоду переходить у рідину. Сахароза плавиться за температури, починаючи від 160 градусів Цельсія. З яких атомів складаються ці дві молекули? Вода з гідрогену та оксигену, а сахароза карбону, гідрогену та оксигену. Тепер я пропоную порівняти молекулярні маси цих двох речовин. Ми і навіть за кількісним складом молекули сахарози розуміємо, що її молекула буде важчою. У скільки разів молекула сахарози важча, ніж молекула води? Рахуємо відносну молекулярну масу кожної з речовин. Молекулярна маса МР води буде рахуватися так. Гідроген має атомну масу одиницю, А оксиген має атомну масу 16. Поставимо ось тут зверху атомні маси елементів та зробимо обчислення. 1 помножити на 2 плюс 16. Отже, одна молекула води важить 18. Тепер порахуємо відносну молекулярну масу речовини сахарози. В її склад входить, крім гідрогену і оксигену, ще й атоми карбону. Тому оці значення атомних мас ми вже переписуємо сюди 1 та 16. А карбону подивимося, значення атомної маси карбону 12. Тепер уважно слідкуємо за формулою і множимо атомні маси елементів на їх індекси. 12 на 12 плюс 1 на 22 і плюс 16 помножити на 11. Це буде 342. Ну, тепер зробимо обчислення. 342 поділимо на 18. Це буде число 19. Зробимо висновок. Молекулярна маса води менше сахарози, ніж у сахарози, у 19 разів. У всіх речовин на Землі є така фізична характеристика, як густина. І у мене є така для вас задачка. Ми звикли, що тверді речовини, ну чомусь так всі думають, вони є важчими за рідкі. Давайте подивимося на значення густин рідкої води за температури 4 градуси Цельсія та льоду за температури 0 градусів Цельсія. Подивіться, у води густина 1 грам на сантиметр кубічний, У льоду 0,92 грам на сантиметр кубічний. Нехай у нас є однаковий об'єм води та льоду 1 дециметр кубічний. У нас є питання, що легше, лід чи вода? Звісно, уже за значенням густин зрозуміло, що це буде вода. Але ми підемо далі і поставимо собі питання, а наскільки буде така різниця? Зробимо переведення одиниць. 1 грам на сантиметр кубічний – це 1000 грамів на дециметр кубічний. Густина льоду, відповідно, буде множенням на 1000. 920 грам на дециметр кубічний. Отже, тепер залишається застосувати формулу маси та знайти масу води та льоду відповідно до об'єму в 1 дециметр кубічний. Маса води. Для того, щоб масу знайти, треба густину помножити на об'єм, тобто 1000 на одиницю. Значить, об'єм води в 1 дециметр або в 1 літр важить 1000 грамів. Маса льоду буде так само, густину 920. При об'ємі в 1 дециметр кубічний буде мати масу 920 грамів. За цими даними зрозуміло, що на одному дециметрі кубічному різниця у масі складає 80 грамів. Тобто маса льоду легше, ніж маса води при одному й тому самому об'ємі. Ну, тепер ми маємо пояснення, чому айсберги плавають на поверхні води. Просто тому, що вони легше, із-за того, що густина льоду менша, ніж густина води. І чому прісна водойма ніколи не промерзає повністю, тому що, звісно, лід легший і буде знаходитися на її поверхні. Отже, зараз ми з вами порівнювали густину речовини вода у двох агрегатних станах: у рідкому за температуру 4 градуси Цельсія і у твердому за температури 0 градусів Цельсія.
Ми вже з вами обговорили декілька фізичних властивостей води. Пропоную записати ще наступні. Вода – це речовина, яка має одну з найвищих теплоємностей. Що це означає? Це означає, що вода – це та речовина, яка повільно нагрівається і повільно охолоджується. У природі це має надзвичайне значення. Наприклад, впливає на те, щоб клімат був більш-менш помірний, тобто не одразу охолоджувалося повітря і океан, і не одразу нагрівався. Якраз вода в цьому має найбільше значення. Друге, що я пропоную обговорити, передивившись відеодослід, це електропровідність води. Коли ми з вами в подальшому будемо розглядати воду як розчинник, то ми будемо казати про перший вид води, це не прісна вода і не солона, а дистильована вода. Дистильована – це вода, яка зовсім позбавлена солей, розчинних у воді. Це майже чиста вода. То чи є вона електропровідною речовиною? Як впливає наявність солей на електропровідність води? І, звісно, чи є різниця у електропровідності чистої дистильованої води та, наприклад, морської? Отже, до досліду.
Дуже чиста вода має незначну електропровідність, яка становить приблизно 1 мільйонну від провідності морської води. Перед нами замкнений ланцюг. Замикаємо його за допомогою ключа, лампа не світить. Отже, дистильована вода електричний струм не проводить. Випробуємо суху кухонну сіль, натрій хлорид. Замикаємо ланцюг, лампа не світить. Отже, суха сіль не має частинок, які проводять електричний струм. Перед нами знову кювета з дистильованою водою. Лампа не світить. Додаємо невелику кількість кухонної солі, і лампа одразу загоряється. Отже, те, що робить електропровідною будь-яку воду, це розчинені в ній речовини – солі, луги і кислоти. Перевіряємо дистильовану воду, лампа не світить. Спробуємо додати до води декілька шматочків цукру. Спочатку один. Перемішуємо воду.
Бачимо, що лампа не світить. Отже, розчин цукру не розведений, не концентрований, навіть якщо цукор починає розчинятися. Солодка вода не проводить електричний струм, бо немає частинок йонів, які виступають носіями заряду, здатними переміщуватися.
Ну, а тепер дописуємо. Електропровідність у води дистильованої є дуже низькою. А ще у води є цікава властивість, яка називається високий поверхневий натяг. Ви знаєте, що вода вміє збиратися в крапельки. Вона вміє підійматися по тонким трубочкам. Це називається капілярні явища. Ну і деякі цікаві комахи можуть плавати по поверхні води, не занурюючись у неї. Такий приклад є комаха-водомірка. Зараз ми подивимося, як рухається поверхнею води водомірка. А властивість ця називається поверхневий натяг води.
Прикладом організмів, які живуть над поверхневою плівкою, є клопи-водомірки. Нижня частина тіла і кінчики кінцівок вкриті хітиновими волосками і воскоподібною речовиною, завдяки чому водомірки не тонуть і ковзають по воді.
І останнє, що я хотіла сьогодні вам запропонувати, це згадати одну з хімічних властивостей води та порівняти її з способом одержання газу кисню з гідроген-пероксиду. Отже, нами тільки що закінчена тема кисень. У практичній роботі кисень ми одержували з гідроген-пероксиду з утворенням двох продуктів. Згадали яких? Звісно, води та кисню. У цьому досліді ми доводили наявність виділення кисню методом тліючої скіпки. Підносили скіпку, і вона загорялася. Отже, у цьому процесі утворювався газ кисень. Допишіть продукти даної реакції і доберіть коефіцієнти.
Ну а тепер ми передивимося дослід, в якому за допомогою електричного струму з води ми будемо одержувати два гази. Отже, вода розкладається на два гази. Подивіться на якісний склад води. Які елементи входять у склад її молекули? Гідроген та оксиген. Значить, у процесі розкладу води будуть утворюватися прості речовини, які відповідають даним елементам. Це буде газ водень і газ кисень. В чому подібне в цих рівняннях? Обидві реакції відносяться до реакції розкладу. І обидві реакції також можуть слугувати способом одержання газу кисню.
Під дією постійного електричного струму вода розкладається на кисень та водень. Проведемо електроліз води, заповнено водою електролізер. На електроди надягаємо пробірки, заповнені водою. Гази, які будуть виділятися на електродах, витіснять воду з пробірки. Гази будуть чистими, тому що повітря в пробірках, заповнених водою, його там немає. При увімкненні постійного струму на електродах починається виділення бульбашок водню та кисню. Поступово гази заповнюють пробірку, витискуючи з них воду. Водну виділяється в 2 рази більше за об'ємом в порівнянні з киснем. Електроліз води використовують для отримання в лабораторії чистих газів – водню та кисню. Нам треба впевнитися, що це саме ці гази. Отже, першою будемо випробовувати пробірку, в якій газу за об'ємом зібралося більше. Ми знаємо за рівнянням хімічної реакції, зараз ми ланцюг розімкнули, будемо перевіряти, чи є там газ водень. Якщо пробірку з воднем піднести до полум'я, то він швиденько згорить. Отже, підносимо до полум'я.
Пах – це такий легкий звук, з яким згоряє газ водень. В другій пробірці газ кисень. Ми знаємо спосіб випробовування кисню за допомогою тліючої скіпки. Обережно випускаємо воду з пробірки. Підносимо скіпку. Бачимо, що скіпка загоряється, отже, тут кисень.